Греко-католицький дитсадок «Ангелятко» у Дрогобичі зустрічав високих гостей. Блаженніший патріарх Святослав та члени постійного синоду єпископів У Г К Ц відвідали дошкільний навчальний заклад, засновниками якого є парафія Катедрального собору Пресвятої Трійці та чернече згромадження сестер святого Йосифа, Обручника Пресвятої Богородиці.
Так що ось таке воно.
Митрофорний протоєрей Тарас Герасимчук подякував гостям за виділений для відвідин час та запросив розпочати знайомство з дитсадком із молитви у каплиці.
Мами секрети можуть бути вдома, і тому старших дітей позабирали. Ваше блаженство, ваше високопреосвященство, ваші преосвященства, дорогі у Христі. двадцять шостого червня сьомого року в державі був зареєстрований статут. Нам вдалося, тому ми мали довший час ліцензію, видано обласним відділом освіти, на дві групи, які ми могли розмістити в тих старих приміщеннях. Сестри в той час жили в Піддаші, де ми зробили келії, і зараз ми маємо там можливість гостити переселенців із сходу України. В даному випадку навіть тут є пані, вона пізніше підійде до нас, яка є із самого Луганська. В п'ятнадцятому році, шістнадцятого січня, ми отримали ліцензію від області, освіти області на п'ять років уже на чотири групи. У нас працює в кожній групі три особи. Дві виховательки, одна на повну ставку, одна на сімдесят п'ять ставки і помічник вихователя. Яка є програма садочку? Програма садочку є звичайна державна, бо інакше основний компонент мусить бути державний. І з додатком до нього, скажімо, релігійного. Ми кожного, кожен тиждень має один урок сестра в кожній групі катехізації. Окрім цього, маємо такі моменти національного дуже виховання і маємо м, також англійську мову. Також ми маємо тут щосереди божественну літургію. Благословення Преосвященного ми її служимо, як кажуть, за ватиканським варіантом. Всі діти тут собі сідають на тих килимах і співають найбільше Святий Боже, більше так, що їм не дуже. І Отче наш, так то самі діти співають. Остальне так, як вдається, сестри і, скажімо, вихователі наші є дяками добрими, які все це тут співають. Хочемо сказати, що ми не до кінця виконуємо з собою поставлене завдання. В чому воно заключалося? Ми все-таки більш думали ставити е, наголос на, скажімо, на середніх, на бідних дітях, тому ми і назвали благодійний.
На жаль, наше суспільство тут, на місці, е, ну, ще в це не хоче фіна-, е, вкладати грошей. І ми були змушені, е, щоб оплату здійснювали також і батьки. І коли ми поставили оплату батьків, ми починали з триста гривень, це була смішна оплата. Але для багатьох батьків було важливіше, скажімо, для тих простих, бідніших піти в державний садочок. Хоча пізніше багато хто з них до нас приводили дітей і казали, ну там вроді нічого не треба платити, але дай на вікна, дай на зошит, дай на то, все одно ми ті гроші в інший спосіб віддаємо, плюс ще треба було за місце там заплатити і так далі, і так далі. Які ми маємо труднощі? Якщо так сказати, то завжди фінанси – це проблема. Е, наприклад, щоб тільки для розуміння, може хтось хоче колись відкривати щось подібне. Е, минулий рік дотація парафії садочка складала двісті шістнадцять тисяч двісті п'ятдесят дев'ять гривень.
Вирішено, так?
За минулий рік. Тільки за минулий рік. Плюс двадцять п'ять тисяч, що пішло на ремонти, там підбілити, там перекрити. Я не говорю про ремонти чи завершення келій для сестер, це була інша стаття фінансування. Тобто це є коштовна річ. І якщо немає, скажімо, таких джерел фінансування, це трудно провадити. Трудно провадити. Ми сьогодні маємо оплату, щоб я не сімсот тридцять гривень. Коли нам обходиться дитина тисяча з копійками. Значить, оцю різницю поки що дофінансовує парафія.
Майже дві третини.
Дві третини.
І тому садочок є благодійним.
Тому, <laughs> тому з того боку ми виконуємо, бо він є благодійний, хоча б ми це вкладаємо часом так коротенько. Я хотів розказати вам про наш садочок.
Наперед.
Я йду тоді наперед. Прошу.
Благословить вас весь.
Як мені черевички червоні, як щічки, танцювала б я охоче, мабуть, дні і ночі. Одягну я черевички, затанцюю дрібно, та й піду я до кринички, баварічку срібну.
Єднання у цей час. Дякуємо, Спасе, щиро, що живеш ти поміж нас.
Щоденні ми молитві просим, що прийти не зміг. Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все дякую тобі. Боже, дякую тобі.
Дякую тобі, Боже любий, Боже милий, за все дякую тобі.
Дуже-дуже дякуємо вам, дорогі діти, які так гарно для нас приготували такі гарні вірші, такі гарні співи, так чудово нам затанцювали. Дуже-дуже дякуємо. Так само дякуємо тим най, наймолодшим глядачам, які теж прийшли сьогодні, щоб побачити, як, як от старші ваші, ваші друзі гарно вміють танцювати і співати. Ви теж так вмієте, правда? <laughs> Але ви скоро навчитеся, правда? Так, молодці. Я то хочу дуже подякувати теж і е, працівникам, вихователям е, цього садочку. Бо справді, то ті наші діти, це наше таке, таке, таке чудо, правда, Боже, таке майбутнє, яке ми будуємо для нашої церкви і для нашої держави. Тому дуже дякую за те, що ви їх любите. Бо то видно, що ви їх любите, правда? Бо інакше б вони так гарно до вас не всміхалися і так вільно себе тут не, не відчували, справді, як, як, як вдома. Тому дуже дякую за вашу працю, за вашу терпеливість, за вашу любов до тих дітей. Нехай усіх вас Господь Бог благословить сторицею за все те діло виховання, яке ви чините тут, у тому садочку.
Блаженніший, може до загальної знимки з діточками?
Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все дякую тобі. Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все дякую тобі.